Цими вихідними десятого та одинадцятого вересня в Україні очікується різка зміна погоди, сильні дощі, грози та пориви вітру. Як повідомляється, внаслідок тривалого періоду дощової погоди загальна кількість опадів очікується близькою до місячної норми. У суботу, десятого вересня, дощі пройдуть вже майже по всій території нашої країни. Грози очікуються на Закарпатті, у Буковині, Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській, Херсонській областях, а також у столичному регіоні. Дощі не торкнуться лише Харківської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, а також Автономної Республіки Крим. Денна температура коливатиметься від десяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, а нічна – від дев'яти до п'ятнадцяти. У неділю, одинадцятого вересня, дощі також розсередяться по всій країні, місцями грози, окрім Донецької та Луганської областей, де утримається хмарна погода. Денна температура коливатиметься від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, а нічна – від семи до чотирнадцяти. Найтепліше, незважаючи на зливи, буде на півдні від двадцяти до двадцяти трьох градусів вдень та від тринадцяти до шістнадцяти вночі. Зазначимо, цьогорічне літо виявилось найспекотнішим в Європі за всю історію спостережень. Як повідомляється, середня температура була на нуль цілих чотири десятих градуса вище, ніж влітку дві тисячі двадцять першого року. Крім цього, серпень також став найспекотнішим за весь час спостережень. Він перевершив серпень дві тисячі вісімнадцятого року на нуль цілих вісім десятих градуса.